Добрий день. Вітаю вас на відеоблозі про книги. Сьогодні моя розповідь буде не так про книгу, чи книги, чи твори. Тобто про твори, але не про один. Це швидше про автора і його творчу спадщину. Це, скажімо, як не можна розказати про якийсь твір Конан Дойля, ну, крім втраченого світу, так, загубленого світу. А про Шерлока Холмса не розкажеш просто про окремий твір. Треба розказувати взагалі про Шерлока Холмса, про все, що про нього є. Тому сьогодні буду розказувати про твори Говарда Лавкрафта. Оскільки, на мою думку, це все один величезний твір. Ну, деякі випадають з загальної системи, але це все один величезний твір, який треба читати весь. В будь-якому порядку, з будь-якого твору починаючи, будь-яким закінчуючи. Але це твори для специфічних читачів, для тих, хто любить жахи. Але жахи не обов'язково криваві, чи ще якісь, як показують, там лізуть всякі чудовиська. Так, чудовиська будуть, але це не такі жахи, через які стає гидко. Це жахи, які пробирають до середини. Це жахи, які хочеться читати. Тобто, найкраще їх читати вночі. Тобто, от вечір чи ніч, і ви читаєте. Читаєте, читаєте, вам страшно робиться, але дуже цікаво. Що далі? Що далі, що далі, що далі? Жодне оповідання чи повість, ну, фактично не є закінченою, вона не має закінчення. І це змушує читати знову і знову і знову. Суть. Напевно, що чули, напевно, що бачили. Хоча навряд чи фільми можуть бути зняті за Лавкрафтом більш-менш такі, які він їх описав. Як більшість фільмів дуже відрізняються від оригіналу написаного твору. Тому що жах, який описує Лавкрафт, читач утворює собі сам. Тому що те, що описує письменник, його досить важко уявити, співставити одне з одним. Тому що ці жахи не співставляються, і тільки мозок їх формує сам підряд на кожному. Це як космічний жах, про який він пише постійно, про допотопні часи, про істот, яких реально боїшся, тому що відчувається їхня реальність. Тобто зрозуміло, що вони нереальні, зрозуміло, що це фантастика. Але описана мова настільки жива, настільки воно відбувається в фактажем описано. Тобто ви читаєте ніби новини. Ви читаєте, що зараз відбувалося, або відбувається, або що колись відбувалося. І ви розумієте, що ніби це є правда. І вам тоді стає цікаво, а що ж далі, а що далі, що далі. Лавкрафт досить дивний письменник, який, очевидно, сформувався як письменник тільки в одному жанрі, але причому не тільки в одному жанрі, а й в одній темі. Це є міфи, як називають їх, міфи Ктулху, і Азатот, і ще інші, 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 і оті істоти чи не істоти, а якісь створіння дивні, які існують не в формі, вони безформені. І оце уявляється безформеність, якісь музика, флейт, ще щось, ще щось, яке постійно, ось цей всюдисущий хаос, ось постійний страх, який нагнітається. Це все дуже і дуже цікаво. Якщо ви любите щось таке цікаве, яке би вам нерви полоскотало, але так дуже добре, коли би ви потім так не дуже хотіли виходити кудись в темряву і від якогось шороху почали би лякатися, якщо вам цього треба для свого адреналіну, читайте Лавкрафта. Він гарно пише, в нього гарна мова, і те, що він опише, навряд чи ви знайдете в когось іншого. Будь ласка, на ваше бажання читайте Лавкрафта будь-що, будь-коли, і хай вам буде страшно.